Доброго дня! Мене звати Pavlo Serdyuk, я доцент кафедри програмного забезпечення Національного університету Львівська політехніка. В цьому відео ми продовжимо тему WCF сервісів, і в ньому ми покажемо на прикладі, як реалізувати свій власний WCF сервіс своїми функціями на простому прикладі вгадування чисел. В цьому прикладі сервіс буде загадувати якесь число, а клієнт буде намагатися його вгадати. Отже, ми створюємо новий WCF сервіс. Для цього відповідно, вибираємо тип проекту WCF Service Application і вводимо якусь назву WCF Service Numbers. Натискаємо ОК, і нам створюється типовий WCF сервіс з типовими функціями. Отже, назва нашого сервісу є iService1. Це не є зовсім красива назва. І першим ділом ми її міняємо. Я її міняю через ReSharper, гарячі клавіші Ctrl-RR або F2. Міняємо iService Numbers. Перейменували наш сервіс. Також перейменуємо Service 1, Service Numbers. І пошукаємо по проекту, де в нас ще є. Ось бачимо, що знайшло це в хості. Так само тут поміняємо. Отже, ми перейменували, відповідно, у нас назву більш красиво. Тепер займемося функціоналом. Отже, в нас є старі методи, які були в заглушці цього сервісу. Ми їх видаляємо. Я просто підкоректую один. Отже, і нам потрібно вернути результат вгадування числа, сказати, чи число є більше, чи менше, чи воно вгадане. Отже, ми замість того, замість стрічки, будемо вертати перелічуваний тип. Отже, тут є вбудований певний тип Composite Type, він оголошується через атрибут DataContract, і кожне його поле має атрибут DataMember. Нам потрібен перелічуваний тип. Ми назвемо його GuessResult. Він буде мати три значення: Greater, less, менше і число вгадане correct.
Оскільки це перелічуваний тип, який буде використовуватися в SDL, нам також треба позначити його мембери. Але його мембери позначаються не через атрибут DataContract, а через enum member. Для того, щоб клієнт потім бачив ці типи значень. Отже, у нас замість стрічки буде вертатися guessResult. І тепер перейдемо до реалізації. Отже, нам підкреслює наш клас, каже, що методи не реалізовані. Через ReSharper я реалізую цей метод. Старі методи я безжально видаляю. Отже, в нас лишився guess, ну, нам потрібно реалізувати метод guessNumber. Реалізується він дуже просто, але спочатку нам треба загадати наше число. Я зроблю його static, щоб воно зберігалося між викликами нашого методу. І в статичному конструкторі. Чому в статичному? Тому що статичний викличеться один раз, а динамічний може викликатися декілька разів, що нам не підходить. В статичному конструкторі я його реалізую. Загадувати ми будемо число від 0 до 100, тому я тут ставлю 101. Next вертає випадкове число від 0 до числа на одиницю меншого від заданого. Тут ми, відповідно, описуємо дуже просту функцію. Якщо наше число загадане є більше, ми повертаємо greater. Якщо менше, то less, що дорівнює correct. Ну і в інакшому випадку Звичайно, такого, можливо, і не буде, але всяке в житті буває. Добре. Отже, тепер ми реалізували наш сервіс і переходимо до клієнта. На клієнті в мене вже готовий частковий інтерфейс. Тут є тільки дві кнопки, напис для виводу результатів і текстове поле для введення, скажімо так, числа, яке хоче вгадати користувач. Добре, отже, на кнопку Guess ми напишемо такий функціонал. Я пишу в коді behind для швидкої демонстрації, оминаючи MVVM. Думаю, це нічого страшного. Отже, ми маємо працювати з сервісом. А в попередньому варіанті я показав, як працювати через проксі. Але проксі кожен раз генерувати доволі складно і незручно, тому ми будемо в цьому відео працювати через ServiceReference, що значно краще з точки зору девелопмента. Коли, звичайно, вже йде готова реалізація, то можна реалізувати через проксі. Отже, ми додаємо новий елемент, який називається ServiceReference. Значить, нам спочатку треба запустити наш WCF Service, щоб знати, куди ми будемо його додавати. Ось він висвітиться, localhost 4124. Ми його скопіюємо зараз. І тепер додаємо ServiceReference. Отже, правою кнопкою натискаємо на проєкті і вибираємо "Додати ServiceReference". Вводимо адресу, яку ми скопіювали. Не забуваємо, що там має бути SVC наш сервіс, а не просто лінк localhost 412, тобто повністю вся адреса. І називаємо його ServiceReference Numbers, щоб також не було дивних назв у нас. Натискаємо ОК. І в нас додався ServiceReference. Тепер у нас є тип, який називається Service Number Client.
Вже додали наш Service Client і бачимо, що в нього є метод guessNumber. Зразу нам відсвічується. Ми зразу на нашому написі будемо виводити наше число. Приведемо його до цілочисельного типу. Все, наш клієнт готовий. Запускаємо його і пробуємо вгадувати. Перший раз трошки довше виконується, значить, більше число. Отже, ми попробуємо нашу гру. Отже, задане число 88. Якщо ми попробуємо ще щось ввести, то це поки що гра не оновлюється. І нам треба реалізувати гру нову функціональність. Отже, ми переходимо назад до сервісу і напишемо, власне, нашу функцію, яка буде створювати нам нову гру. Зупиняємо сервіс, переходимо на інтерфейс і додаємо новий контракт New Game. Реалізуємо його в сервісі. Я винесу нашу цю функціональність новий метод.
Таким чином реалізую створення нової гри. Воно знову буде нам number випадковим чином міняти. Отже, тепер переходимо до сервісу. Спочатку нам треба запустити його, щоб нам оновилися методи. Отже, нам додався новий метод NewGame. І тепер переходимо до нашого клієнта. Отже, суть ServiceReference, що їх доволі просто оновлювати, тобто оновлювати інформацію з WSDL. Для цього ми просто правою кнопкою натискаємо на ServiceReference і викликаємо Update ServiceReference. Все. Тобто нам не треба перегенеровувати проксі, сам процес займає пів секунди часу, і в нас з'явився новий метод. Отже, перейдемо на головне вікно, створимо обробник NewGame. Клієнт я винесу десь ззовні. І, як бачимо, тут з'явився метод NewGame. Раніше його не було. Все. Таким чином, доволі просто додати нові методи і, відповідно, їх обробники в клієнт. Все, ми запускаємо наш клієнт. Ага. Після перезапуску наше число оновилось. Отже, це число 19. Якщо ми натиснемо New Game, то вже бачимо, що число помінялося. Отже, ми розробили самий простий сервіс, який працює у нас таким чином, що, як ви бачили, доволі просто реалізований і доволі швидко. Отже, я буду освоювати нову для себе цю гру, а вам пропоную реалізувати свій сервіс до ваших лабораторних. Дякую, з вами був Pavlo Serdyuk.